У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, бого боязливий, як кішечка підкрадається, вижде нещасливий. У тебе час, та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує. Та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно, <laughs> жалкуєте, їй Богу не чує, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Отак, ідучи по підтиню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентавшись до хатини. Отак ідучи по підтиню, з бенкету п'яний уночі, я міркував собі йдучи, поки доплентався до хатини. А в мене діти не кричать, і жінка не лає. Тихо, як у раї, усюди Божа благодать, і в серці, і в хаті. Отож я ліг спати. А вже підпили, як засне, то хоч коти гармати, і у сон не моргне. Та й сон же сон напрочуд дивний мені приснився, найтверезіший би упився. Скупий жидюга дав би гривню, хоч позирнуть на ті дива. За чорта з два. Дивлюся, та буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами.
та й байраками, а й за нею, та й за нею лечу й прощаюсь з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, затлана вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову. На розмову, тихо, сумно, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда, у Господа Бога. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синіє хмари. Немає там власті, немає там кари. Там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат недорослих, а он розпинають. Вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію. Військо отдають. Ба його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодна мре. А мати пшеницю на панщині жне.
А он бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чому ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка попід тиню, з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались і чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає, з двадцятою не до тіток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори, предковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати. Пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати. Лети ж, моя дума, моя люто муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство, ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига зміє трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, за тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози та лати. Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. І вороги, і не вороги, прощайте, в гості не приїду. Упивайтесь, бенкетуйте. Я вже не почую, один собі на вік віки в снігу заночую. І поки ви дознаєтесь, що ще є країна, не пролита сльозами, кров'ю, то я отпочину. Отпочину. Аж слухаю загули кайдани. Під землею. Подивлюся. О, люди поганий, де ти взявся? Що ти робиш? Чого ти шукаєш? Під землею? Ні, вже, мабуть, я не заховаюся. І на небі.
За що ж кара? За що мені муки? Кому я що заподіяв? Чиї тяжкі є руки в тілі душу закували, серце запалили і галичі силу думи розпустили. За що, не знаю, а караюсь, і тяжко караюсь. І коли я спокутую, коли діжду краю, не бачу і не знаю. Заворушилася пустиня, мов із тісної домовини на той останній страшний суд. Мерці за правдою встають. То не вмерлі, не убиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті. Із нор золото виносять, щоб пельку залити. Неситому, то каторжні. А за що? Те знає Вседержитель. А може ще і він не добачає. Он де злодій штемпований, кайдани волочить. Он розбойний катований зубами скрегоче. Недобитка товариша зарізати хоче, а меж ними запеклими в кайдани убраний цар всесвітній, цар волі, цар, штемпом увінчаний. В муці, в катарзі не просить, не плаче, не стогне. А раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. А де ж твої думи, рожевії квіти, доглядані, смілі, виховані діти? Кому ти їх, друже, кому передав? Чи, може, навіки в серці поховав? О, не ховай, брате, розсип їх, розкидай, зійдуть і ростимуть, і у люди вийдуть. Чи ще митарство? Чи вже буде? Буде, буде, бо холодно, мороз розум будить. І знов лечу. Земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та городи з тома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті і кайданами окуті. Муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, на багрянищі голод мріє. Над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю, то голод безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те, що й московський, церкви та палати, та пани пузаті, і ні однісінької хати.
Смеркалося. Огонь огнем кругом запалало. Аж злякався я. Ура! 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 Закричали. Цю-цу, дурні, схаменіться. Чого са ви раді? Що, горите? Якой хохол, не знает параду. У нас парад сам ізволіт. Сьогодні гуляти. Та де ж вона, тая цяця? Вон видиш паляти. Штовхаюсь я, аж землячок, спасибі, признався з циновими гудзиками. Де ти здесь узялся? З України? З України. Так ти як же й ти й говорити не вмієш по здешному? Ба ні, кажу, говорити я вмію, та не хочу. Якой чудак, я всі входи знаю, я тут служу, коли хочеш, в дворець попитаюсь вместо тебе. Только знаєш, мій брат преосвященний, не поскупись полтинкою. Цур тобі, мерзений, каламарю. І зробився я знову незримий, та й пропхався у палати. Боже мій єдиний, так отдай рай, уже нащо золотом облиті? Блюдолизи, аж ось і сам, високий, сердитий, виступає. Обок його цариця небога, мов опеньок засушений, тонка, довгонога, та ще й на лихо сердешне, хита головою, так оце то та богиня. Лишенько з тобою, а я, дурний, не побачивши тебе, цяце, й разу, та й повірив тупорилим твоїм віршемасам. Ото дурний, а ще й битий, на квиток повірив москалеві. От і читай, і ми ти їм віри. За богами панства панства, в серебрі та златі, мов кабани годовані, пикаті, пузаті, аж потіють та товпляться, щоб то ближче стати. Коли самих, може, вдарять або дулю дати, благословлять, мов маленьку, хоч півкулі, аби тілько, під самую пику, в усі уряд повстали, ніби без'язикі. Ані телень, цар цвенькає, а диво цариця, мов та чапля меж птахами скаче бадьориться. Довгенько вдвох похожали, мов сичі надуті, та щось нишком розмовляли, здалека не чути. О, отечестві, здається, та нових теплицях Та о муштрах ще новіших. А потім цариця сіла мовчки на дзиглику. Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затупить. Облизався неборака, та меншого в пузо. Аж загуло, а той собі ще меншого туза межи плечі. Той меншого, а менший малого, а той дріблих, а дрібнота уже за порогом. Як кинеться по улицях, та й давай місити недобитків православних, а ті голосити. Та верещать, та як ревнуть: «Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура!» Зареготав я, та й годі. А й мене давнули таки добре. Перед світом усе те заснуло. Тільки де-де православні по углах стогнали, та, стогнучи за батюшку, Господа благали. Сміх і сльози. Ох, пішов я город озирати. Там ніч, як день. Дивлюся, палати, палати понад тихою рікою. А берег ушитий, увесь каменем. Дивуюсь, мов несамовитий, як то воно зробилося з калюжі такої таке диво. Отут крові пролито людської і без ножа. По тім боці твердиня й дзвіниця, мов та швайка загострена, аж чудно дивиться. І дзигарі теленькають. От я повертаюсь, аж кінь летить, копитами скелю розбиває, а на коні сидить охляп у свиті, не свиті і без шапки, якимсь листом голова повита. Кінь басує, от-от річку, от-от перескочить, а він руку простягає, мов світ увесь хоче загарбати. Хто ж це такий? От собі й читаю, що на скелі наковано первому, вторая, таке диво наставила. Тепер же я знаю, що той первий, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Кати, кати, людоїди, наїлись обоє, накралися, а що взяли на той світ з собою? Тяжко, тяжко мені стало. Так мов я читаю історію України. Стою, Замираю. А тим часом тихо, тихо та сумно співає щось таке є невидиме. Із города, із Глухова полки виступали з заступами на лінію, а мене послали на столицю з козаками, наказним гетьманом. О Боже нас милосердний, о царю поганий, царю проклятий, лукавий, аспиди неситий, що ти зробив з козаками, болота насипав, благородними костями, поставив столицю на їх трупах катованих і в теплій темниці. Мене, вольного гетьмана, голодом замучив у кайданах. Царю, царю, і Бог не розлучить нас з тобою. Кайданами скований зо мною на вік віки, тяжко мені витать над Невою. України далекої, може, вже немає. Полетів би, подивився, так Бог не пускає. Може, Москва випалила і Дніпро спустила в синє море, розкопала високі могили. Нашу славу, Боже милий, жалься, Боже милий. Та й замовкло, дивлюсь я, біла хмара криє, сіре небо, а в тій хмарі, мов звір в гаї виє. То не хмара, біла пташка хмарою спустилась над царем тим Мусянджовим і заголосила: і ми сковані з тобою, людоїде змію. На страшному, на судилищі ми Бога закриєм, от очей твоїх неситих ти нас України загнав голих і голодних у сніг на чужину та й порізав, а з шкур наших собі багряницю. Пошив жилами твердими і заклав столицю. В новій рясі, подивися, церкви та палати. Веселися, лютий кате, проклятий, проклятий. Розлетілись, розсипались, сонечко встало. А я стояв, дивувався, та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, і москалі на розпуттях уже поштрумувались. Покрай улиць поспішали заспані дівчата, та не з дому, а додому посилала мати. На цілу ніч працювати, на хліб заробляти, а я стою, похилившись, думаю, гадаю, як то тяжко той насушний люди заробляють.
От братія сипнула у сенат писати та підписуватись, та драти із батька і брата, а меж ними і землячки де-де проглядають, по московській так і ріжуть, сміються та лають. Батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецькій, ото тепер і кисне в чорнилах. П'явки, п'явки, може, батько остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молодії чорнилом политі, московською блекотою в німецьких теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице. Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й одчинились, неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги. Та одутий аж посинів. Похмілля прокляте. Його мучило, як крикне на самих пузатих. Всі пузаті на одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба і вже затрусилось. Що осталось, мов скажений, на менших гукає, і ті в землю, він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь пропала, до москалів москалики тільки застогнало. Пішли в землю, диво дивне сталося на світі. Дивлюсь я, що дальш буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив, сіромаха, де ж ділась медвежа натура? Мов кошеня, такий чудний. Я ж засміявся, і він почув, та як зикне, я перелякався. Та й прокинувся. Отаке то приснилось диво. Чудне якесь. Таке тільки сниться юродивим та п'яницям. Не здивуйте, брати мої, милі, що не своє розказав вам, а те, що наснилось.